Мої вітання для вас усіх! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Готую сьогодні печінковий паштет. Він буде смачною закускою в щоденному раціоні, а також файно виглядатиме на святковому столі. Такий паштет готується доволі просто і швидко. Телячу печінку почищу від плівок та інших прожилок, поріжу на дрібні шматки, відправлю в чашу блендера з молоком та коньяком та подрібню до кремоподібного стану.
Складники і технологія приготування надзвичайно прості. Готувати його відносно швидко і паштету виходить чимало.
Я використовую печінку з домашнього теляти і знаю, що не гірчить. Якщо ви не впевнені, то замочіть в молоці чи сметані на тридцять-сорок хвилин. Якщо немає молочних продуктів, то можна натерти соту і залишити на одну годину, опісля гарно промити. Курячу печінку перед приготуванням не обов'язково замочувати, вона сама по собі має ніжний смак. А тим часом я гарно пробила в блендері печінку, тепер додаю яйця, спеції і ввожу розтоплене вершкове масло і знову скористаюся блендером для перемішування. І останні чи то крайні інгредієнти – сіль та перець. Ще раз перемішаю в блендері і все, суміш готова до випікання. Підготую форму. Я беру одну велику форму. Ви можете використати кілька малих. Можна купити такі фолієві форми для випікання. І цю всю суміш я перетру ще через сито для більшої ніжності паштету. Якщо у вас є заморожена смородина, то приготуйте соус. п'ятсот грамів смородини, двісті п'ятдесят грамів цукру, чотири столові ложки води. Варіть протягом десяти хвилин. Додайте дрібку чорного меленого перцю та солі та проваріть ще одну хвилину. Якщо консистенція дуже рідка, варіть ще, поки трішки не згусне. Потім перебийте блендером до однорідного стану. Духовка розігріта до ста п'ятдесяти градусів, одночасно з пляшкою, в яку я налила трішки води. Тепер форму накрию фольгою, відправлю в духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Паштет готовий. Поки він гарячий, викладу кілька кусочків вершкового масла. Якщо б мала смородину, то поверх залила соусом. Соус також можна подати окремо.
Паштет дуже ніжний і одночасно гарно нарізається. Такий метод приготування максимально економний по часу. А з хрумким теплим багетом чи зі свіжим хлібом це ще й мега смачно.
Неодмінно спробуйте приготувати, і ви залишитеся задоволеними. Щиро дякую за перегляд, вподобайку та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Нехай вам буде смачно та ситно. Готуйте з любов'ю та задоволенням. До нових відео з цікавими гарними рецептами.